Отець, Син і Дух Святий. Ми дякуємо Тобі, що Ти в нас є Бог великий і всемогутній. І навіть якщо ми живемо сьогодні під часи, складні часи, часи, коли на дворі війна, часи, коли ми вимушені страждати через те, через те, що сусідня країна прийняла рішення напасти на нас, Господь. І страждають прості невинні люди, страждають діти, руйнуються міста. І люди вимушені, Господь, відчувати на собі страх. Страх в тому, що, що буде очікувати нас впереді, яка впевненість буде, яка стабільність буде, яке забезпечення буде. Але ми знаємо точно, що якщо ми будемо уповати на Тебе, то Ти подаруєш нам мир в нашому серці. Ти благословиш нас, де б ми не були, Господь. Ти будеш нищити ворога, Господь, і їхні колесниці, вони будуть горіти і палати, тому що беззаконня не може бути непокараним, Господь. І ми це довіряємо Тобі, тому що ми прості люди, Господь. Ми просто хочемо жити в мирі. Але нехай настане ця перемога, і нехай очиститься наша земля від ворога. Нехай запанує мир та добробут, Господь, в цьому дві тисячі двадцять третьому році, тому що наша земля побачила вже достатньо крові. Ми молимо Тебе за тих людей, які знаходяться зараз там, на передовій в окопах. Збережи їх, Господь, щоб ніхто з них не вмер та не постраждав. Нехай Твої Божі ангели, вони будуть попереду, позаду і супроводжують їх, Господь. Благословляй. Благословляй тих людей, які зараз знаходяться в полоні. А особливо я молю Тебе за Олександра Івановича, мого товариша, який знаходиться зараз вже більше ніж десять місяців там в полоні. Ми просимо Тебе за кожного військовослужбовця, за кожну цивільну людину, яка знаходиться там в кайданах. І ми молимо Тебе, нехай обміни відбуваються, нехай ці люди повертаються додому, нехай ми побачимо Твою обітницю, що відкриються залізні двері та мідні засови і будуть випущені, змучені на свободу. Господь, прослався через це. Також ми молимо Тебе за всіх тих людей, наших військових, які зараз знаходяться в госпіталях на лікуванні, чи то від поранення, чи то від хвороби, Господь. Зцілюй своєю цілющою рукою і уздоровлюй, тому що ми стоїмо на обітниці, ранами Твоїми ми зцілені, всі немочі та хвороби Ти поніс на хрест. І ми довіряємо, ми вірою це приймаємо, і ми молимо Тебе. Ми стоїмо перед Твоїм престолом такі, які ми є. Ми можемо хвалитися тільки неміччю в Тобі, тому що ми маленькі люди перед Твоїми очима. Але ми просимо Тебе, як Ти, Батько наш Небесний, духовний, і Ти чуєш наші молитви. І ми просимо Тебе зупинитися, почуй, нехай це буде ще одне свідчення в нашому житті, оці відповіді на ці молитви. Зцілюй кожне серце кожної людини, які прийшли сьогодні на це місце, Господь, прибирай будь-який страх. Нехай Твій Божий мир приходить в їхнє життя. Сьогодні ми молилися в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.